Щойно звернулася клієнтка е, з таким питанням, має комерційне приміщення площею сто двадцять метрів квадратних і опалює його електричним котлом. Е, Звісно, що рахунки захмарні, в нього, в неї виходить орієнтовно вартість в місяць порядка п'ятнадцяти тисяч гривень. І звернулася з запитом, що можна зробити для того, щоб зменшити оці витрати. Газового котла там немає, е, точніше, газовий котел встановити неможливо, га-, твердопаливний котел тим більше. Тобто єдине рішення, яке, е, можна зробити, це до-, вдобавок до електричного котла встановити ще тепловий насос. З допомогою такого рішення з тепловим насосом, е, можна зменшити витрати втричі. Тобто опалювати не за п'ятнадцять тисяч гривень в місяць, а опалювати десь орієнтовно за п'ять тисяч гривень в місяць. Вартість інвестицій такого рішення, е, буде коливатися порядка двохсот тисяч гривень. А це означає, що, е, таке рішення окупиться до чотирьох років, що в принципі вважається швидким терміном окупності інвестицій.